Відвідувач музею машини часу Михайло прийшов до закладу за запрошенням друзів. Переглядаючи експонати, звернув увагу на виставку «Крила перемоги». Сам ділиться, темою бойової авіації не цікавився, але модель легендарного «Байрактару» зачепила. Каже, найбільше сподобався саме макет турецького безпілотника.
Зацікавив цей стенд з крилами перемоги. Самольоти побачив ось перший раз такі моделі. Пізнати щось нове, так, це цікаво, це інтересно.
«Крила перемоги» – це можливість показати людям на змодельованих літаках могутність українських повітряних сил, ділиться директор музею.
Приобрели основные модели, которые на сегодняшний момент летают в воздухе и обороняют нашу страну. Это МиГ двадцать девять и Су двадцать пять и Байрактар.
Проєктуванням та нанесенням українського камуфляжу на макети нашої авіації займався колекціонер масштабних моделей літаків. Зупинятися на цих експонатах не збирається. У планах розширити стенд та дочекатися жаданих еф шістнадцять. За його словами, вже готує макет цього винищувача.
Есть планы собрать как бы все, которые стоят на вооружении, но это будет не так быстро, как хотелось бы, но планы есть. И плюс ко всему, надеемся, что все-таки в Украине будут самолеты эф шестнадцать американского производства. То есть мы его, допустим, можем уже сделать в течение полтора-два месяца, он у нас будет. Хотелось, чтобы настоящие появились раньше.
Директор музею машини часу ділиться. В дитинстві захоплювався моделюванням. Як хобі він власноруч вдома зібрав близько ста двадцяти масштабних моделей. Натомість у співпраці з Олегом ідея серйозніша – дати можливість молодшому поколінню уважно роздивитися те, що вони час від часу бачать в небі.
Поскольку основное посещение нашего музея — это э, взрослые с детьми, э, для того, чтобы они правильно воспринимали, если что-то видят в воздухе. Чтобы они знали, что это наш украинский самолет. То есть у него пиксельная раскраска, и он нас защищает.
Наступна презентація виставки «Крила перемоги» запланована на чотирнадцяте червня в музеї машини часу. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.